Перед заключним шостим туром групового етапу жіночої ліги чемпіонів в матчі якого аутсайдер квартету і дівчата слобожанського Прометея номінально вдома у румунському місті Міовені приймали румунський клуб Альба Блаж, ситуація в групі була настільки заплутаною, адже усі чотири команди зберігали шанси на те, аби продовжити боротьбу у чвертьфіналі. Зрештою, ні наші, ні румунки не претендували на перше місце, а з ним і на пряму путівку до наступного кола змагань. Натомість поборотися за третій, а за певних обставин і за другий рядок, а з ними і за місце у Єврокубках, шанси були непогані. Втім, перш ніж на них розраховувати, підопічним Івана Петкова потрібно було перемагати Альба Блаж, як вони зробили подібне з рахунком три два у зустрічі першого кола. Нині за справу Прометей взявся зі старту звітного поєдинку і відразу повів спочатку сім два, потім п'ятнадцять шість. На жаль, далі дівчата дещо втратили концентрацію і суперник скоротив відставання шістнадцять дев'ятнадцять, після чого він наблизився до українок впритул двадцять один двадцять два. Зрештою, слобожанки вчасно отямилися і завершили сет на свою користь двадцять п'ять двадцять два. Другий, певний відрізок часу був рівним сім сім. Потім наші зробили спробу відірватися шістнадцять дванадцять, але румунки знову додали агресивності в атаці та повернули інтригу двадцять один двадцять. На щастя, і цього разу червоно-білі вімкнулися на блоці, чим змусили опоненток змінити тактику та частіше робити скидання, а цього наші спортсменки лише і чекали двадцять п'ять двадцять. Третя партія не була схожою на дві попередні, адже зі старту ініціативу захопив Альба Блаж. Він помітно налаштував свій приціл та став більш організовано діяти над сіткою звідси, і результат за ним двадцять п'ять шістнадцять. Подібна ситуація спостерігалася із перших хвилин четвертого сету два п'ять. Втім, слобожанки не опустили руки і незабаром не тільки встановили рівновагу, але і вийшли вперед сім шість, дванадцять дев'ять. Проте розвинути локальний успіх далі не вдалося. Розпочалися справжні гойдалки, ініціатива переходила з рук в руки. В підсумку шальки терезів схилилися на бік Прометея двадцять п'ять двадцять один у партії і три один у зустрічі, який, здобувши таким чином три перемоги у шести іграх, посів друге місце в групі І і пробився до плей-офф Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири, де побореться за право зіграти у чвертьфіналі турніру з турецьким Еджзаджибаши, минулорічним фіналістом престижних змагань і чинним клубним чемпіоном світу. У нашому випадку наразі потрібно подякувати за допомогу польському ел ка ес Лодзь, який у паралельному матчі у непростій боротьбі три два взяв гору над французьким Волеро Ля Кане, посунувши останнього на третій рядок. А польки очолили квартет і напряму кваліфікувалися до чвертьфіналу найпрестижніших клубних європейських змагань серед жінок.